Давай.
І так, добрий день, дорогі мої підписники. І не підписники, також вам доброго дня. Сьогодні в нас в обід дуже цікава страва. На перше в нас, як завжди, як то кажу я, облігаторіо, суп, зупа. Ми сьогодні зробимо розсольник. У нас є огірки наші вже в квашені. А на друге в нас буде рататуй. В рататуї, і то не простий рататуй, а з мультика рататуй. Тому що в мене є внук, який дуже любить цей мультик, і казав, що він буде мені дуже сильно допомагати, бо він хоче такого рататуя. От ми із ним на пару робимо цей рататуй. Що для нього потрібно? В першу чергу соус. Це головне в цьому рататуї. Ми ріжемо цибулю, нарізаємо цибулю. Як ми нарізаємо, не важно. Ми все рівно будемо її блендувати. Але перед тим ми її хочемо обсмажити. От я її нарізаю, як мені нарізається. Правда, не грубо так сильно, але чую, що по пальцях ріжу. Окей. Що в нас не буде фенхеля, бо я не маю фенхеля. І в мене на городі він також завершився вже. То я ріжу, що? Ми дамо цибулю, моркву ми вже нарізали, поставили, поставимо запекти перець, щоб нам дали таку, такий смак, вроді би, копченості. І наріжемо селери багато. І поставимо то все, щоб нам що? Дамо петрушки, дамо кропу. Це ми трошки від себе зробимо, бо кропу в мультику, мульт, в мультику не було. Ні кропу, ні петрушки. Був фенхель, був тьмян. Тьмян я вже поставила, щоб відпускало свій, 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 свій масло. Так, і що ми даємо ще сюди? Часник. Нам ще часнику треба. Дорогі мої, я ради внука мусила подивитися той мультик. Я такі мультики ніколи не дивилася. То тепер сижу і думаю, як то зробити так, щоб то все було подібно до мультика. Отака я бабуся нехороша.
Так що чистимо часник. Чеснику. Чеснику багато не треба, але все рівно чистимо. Ми його пропустимо через блендер, але його не буде чути. Так, або через чесникодавку. І чесник ми вже нарізали, кладемо його сюди збоку. І що робимо? Селеру ще наріжемо. У нас є селера, я, я наріжу селери разом, разом з цим. От, бачите, беру селеру. Так трошки покажу вам. Отак, селеру. Я її зараз помию, але я її наріжу ще із, і, і більше візьму. Зараз візьму другу, другу, в другу руку, бо не можу. Окей. Беру такі два кусочки селери і також кину в, в цей, в блендер, наріжу. І візьму саму, саму гілочку також селери. Добре наріжу і кину в блендер. Все. Добре було б е, фенхель, але не маю. То обійдемося без нього. Несемо всю ту красу і смажимо. Ми, ми смажимо, ми смажимо нашу цибульку, моркву і селеру. Ми все кинули сюди в пательню і хай вона нам присмажиться. І на грілі робимо перці. Запікаємо їх. Окей. До чорноти. Для цього, для цього треба мати дуже гострий ніж. Якщо гострого ножа нема, то це є проблема. Щось нарізати. Ми в наш блендер кинули, кинули моркву, цибулю, селеру, перчик. І все то блендеруємо. Ми додали помідорів, а до нашого соусу даємо ще солі. І додаємо перчику чорного, свіжомолотого. Так, ми відкриємо, скільки вмололося, бачимо. І тепер ще раз. І отак помелимо. Перемішаємо то все. І подивимося, що ще бракує. Окей. Окей. Нічого. Все дуже добре. Тепер виливаємо сюди.
Окей. І тепер починаємо складати. Так, складаємо. Як складаємо? Тут має бути помідора. У нас помідорів великих немає. Є одна велика помідора. Тепер зукіні. Зукіні, напевне, оце. Потім баклажан, помідора і дзукіні. Помідора. Переверну її сюди, сюди. Дзукіні і баклажан. Баклажан, отак. І так далі. І так, любі мої жіночки, якщо ви маєте внуків, дивіться цей фільм «Рататуй», щоб зробити для своїх внуків отака, отаку страву, який, який робив ем, щурик Рем. Ремі. Ми, правда, я не бачила, що він там солив тако зверху, але ми ще посолимо отако зверху. Отак зверху. І поперчимо так само зверху. Окей. Це ми кинемо на середину і поперчимо. Во. Ну, то ще не кінець. Ми взяли тьмяно, зробили з нього масло, процідили. І тепер ми ще отако його полиємо кругом, щоб воно нам давало такий гарний смак. Окей. І то ще не кінець. У нас тут є такі дірочки. Ми ті дірочки також заповнимо ще нашим соусом. У нас лишився. Отак. Окей. Де? У нас ми отак зробили, трошки, трошки наш візерунок сховався за соусом, але то нічого. Ми кладемо це все в духовку на сімдесят градусів, але перед тим накриємо фольгою. Правда, щурик накривав не фольгою, а простим пергаментним папером. Я пергаментну паперу маю, але мені фольгою буде краще. Весь пар буде збиратися у фользі, і фольга буде давати вологість на наші фрукти то овочі. І це буде в нас як, що? Як лазанья. Окей, наша духовка нагріта. Все. На двадцять хвилин. І так, ми наливаємо води, кидаємо картоплину і одну картоплину, одну моркву, бо маленький такий банячок робимо і починаємо робити зупу. Ой, то дуже велика. І так, наш рататуй готовий. Попроб... Попробуємо.
По ідеї. Одним зварився, спікся, дуже добрий. Тільки дуже гарячий. І так, дорогі мої, у нас на перше була зупа, зараз ми її також зали. Я принесу баняк з зупою. І так, наш обід готовий. На перше у нас зупа, яка називається русольник. І на друге рататуй з мультика. Може, трошки не вдався, але, в принципі, є. То саме, що робив щурик Ремі. Ми будемо навіть класти, отак лишаємо. Я хочу вам подякувати, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. Дякую вам щиро. Підходьте, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. Зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, хорошої долі і всього найкращого. До зустрічі, а нам смачного.